Якби хтось сказав мені про це раніше, я би зекономила багато часу, нервів та енергії. Усім привіт! Сьогодні поговоримо про 5 речей, які я усвідомила після своїх 30 років. Перше – це ти не мусиш подобатись всім. Звучить ця фраза вже зі всіх кутів, але я скажу своїх 5 копійок. Я довго думала, що коли хтось незадоволений мною, це винятково моя вина. Завжди здавалося, що потрібно пояснити, виправдатись і зробити ситуацію максимально зручною для іншої людини. Але правда в тім, що коли ти намагаєшся подобатись всім, ти втрачаєш себе. Комусь ти будеш подобатись, комусь ні, але головне, щоб ти подобалась сама собі. Справжні люди залишаються з тобою не тому, що ти зручна, а тому, що ти є справжня, і вони тебе люблять такою, яка ти є. Наступне – це твоє життя, твоя відповідальність. Друга банальна фраза, яка звучить вже всюди. Скажіть, хто з нас не чекав на принца на білому коні? Або хто не вірить в знаки? Після своїх 30 я зрозуміла, що ніхто замість мене не проживе моє життя. І той шлях, який я маю пройти, я мушу пройти його самостійно. Саме в той момент я зрозуміла, що вся відповідальність лежить тільки на мені. І всі знаки на світі можу тільки я сама собі дати. Відповідальність – це не тягар, це зрілість, це свобода. Коли ти розумієш, що все в твоїх руках, тобі не потрібно більше чекати на чиїсь дозвіл жити своє життя так, як ти цього хочеш. Третій інсайт – ніхто не реалізує твої мрії і бажання. Ми часто думаємо, зараз не на часі, а чекай, діти підростуть, а чекай, настане понеділок, а чекай наступного року, а чекай то, а чекай сьо. Насправді ніколи не буде того зручного моменту, щоб реалізувати якусь мрію чи якесь бажання. І якщо вони у вас є, докладіть максимальних зусиль, щоб їх здійснити. Це завжди починається з тебе, з маленьких кроків, з маленьких дій. Все можна зробити. От, наприклад, я дуже довго вже мріяла стати блогером. І знаєте, я зрозуміла, ніколи не буде того ідеального дня, щоб це почати. Подивіться мої попередні відео, там купу трешу. Я не знала, що я хочу показати, що я хочу говорити. І в кінці кінців зараз я перед вами в такому типу професіональному відео, але насправді я дуже зараз крінжую. Люди, життя одне, мрійте побільше.
Наступний інсайт мені було найважче прийняти, але найлегше усвідомити. Ти не егоїстка, якщо ти вирішила одягнути рятувальну маску спершу на себе. Якщо ти завжди віддаєш, в якийсь час настане момент, що тобі не буде звідки набиратися сил для того, щоб жити це життя. В мене була така історія, коли я намагалася задовільнити всіх, догодити всім. І до чого це призвело? До того, що в мене почались панічні атаки. На щастя, зараз я, можна сказати, вилікувалась, але я точно знаю, що такі дії мають наслідки, і вони точно не є позитивними для нас. Коли ти вчишся дбати про себе, ти стаєш більш наповненою. Ти маєш більше сили і енергії віддавати свою любов, свою турботу. В тебе це виходить спонтанно, не примусово. А що більше треба для щасливого життя? От тому не бійтесь подбати спершу про себе, а потім закрити потреби інших людей, якщо це в ваших силах і в ваших можливостях. І наостанок я хочу вам сказати, що люди думають про вас менше, ніж ви думаєте. Іноді нам здається, що інші люди помічають все. Насправді, повірте мені, інші люди заклопотані собою і своїм життям, і їм начхати на те, що відбувається у вашому житті. Бо коли перестаєш гнатися за чиїмись очікуваннями, береш відповідальність на себе і дозволяєш собі просто бути, приходить спокій, приходить щастя, приходить радість у життя, і ти не маєш більше на кого скидати відповідальність за те, що в тому житті щось пішло не так. Якщо вам відгукнулося, напишіть в коментарях, які інсайти вам сподобались найбільше. Мені буде цікаво почитати, а також діліться своїми інсайтами, до яких ви дійшли після своїх 30 років. Все, цілую, па-па! Маю надію, я нормально щось розказала. Бо це для мене новий формат. Новий формат! Ви чули? Все, підписуйтесь.